Дуже така болюча тема, тому що це справа мого життя.
Її голос тремтить, коли вона згадує про втрачену українську спадщину, яку знищили росіяни. Ще з дві тисячі чотирнадцятого року краєзнавиця Олена Хмельницька з Луганщини разом з колегами загорілася ідеєю створення музею рушників у рідному місті. Працівники Рубіжанського центру туризму та краєзнавства почали збирати давні українські вишиті обереги. Їх надсилали знайомі, друзі, небайдужі з різних регіонів України. Підтримали цю ініціативу сотні людей.
До нас ці рушнички полетіли, мов ластівки. І нам їх надсилали з різних куточків України. З маленьких сел, з великих міст. У нас були рушники від іноземних діаспор, у нас був рушник з Канади, у нас був рушник з Берліну.
У березні дві тисячі двадцять другого року експозиція музею налічувала рівно двісті рушників, як сучасності, так і з минулих століть. Кожен з них унікальний, зі своїми історіями, долями родин чи навіть цілих українських поколінь, каже Олена.
Мені запам'яталась найбільше історія родини Мовчан, де кілька поколінь рушник передавався в родині. Як тільки народжувалась дівчинка, рушник передавали туди. Нам листа написала найменша дівчинка в родині. Вона на той час навчалася у четвертому класі, і вона сказала, що в родині збирались таку нараду сімейну, на якій вирішували, чи рушник залишиться в родині, чи передадуть його в наш музей рушника. Вони його передали з таким от щемливим листом. Я пам'ятаю, що коли ми читали цей лист, то дорослі плакали.
Окрім рушників, етнографічні колекції зберігали предмети побуту, старовинний одяг, ляльки-мотанки та інші автентичні речі.
Мабуть, за два тижні до вторгнення я зверталася в управління освіти Рубіжанської з пропозицією, що ми вивеземо всю нашу колекцію. Але начальниця управління освіти, яка, до речі, залишилася там, вона зрадниця, вона співпрацює з окупаційною владою, вона сказала: не сійте паніку, припиніть це, ви лякаєте людей, ніякої евакуації.
Попри домовленість із музеєм на Івано-Франківщині, який хотів прийняти експонати, вивезти їх не дозволили. З перших днів повномасштабного вторгнення Рубіжне опинилося під щільними обстрілами, тому дістатися до музею було складно та небезпечно. Олена Хмельницька, як і сотні інших мешканців, вимушено покинула свою домівку. Колекцію, створену роками, їй довелося залишити. Адже з дванадцятого травня дві тисячі двадцять другого року рідне місто на Луганщині повністю окупували росіяни, тож доля експозиції музею наразі невідома.
По тих фотографіях, що я зараз бачу, їх викладають регулярно в соцмережах, там зробили окупанти Центр патріотичного воспитання «Звізда». Тобто там все умотано триколорами, портретами Путіна, зрадників всіх. Тобто там іде така жахлива пропаганда, жахлива.
І по фотографіях я бачу, що нічого не зберіглося з тої колекції.
Разом із двома сотнями рушників зникли й частинки української історії, каже Олена Хмельницька. Пам'ять поколінь, наші символи любові та обереги. Та це не єдиний випадок, де росіяни знищують, розкрадають і привласнюють українську спадщину по всіх окупованих територіях. Але пам'ять сильніша за окупацію. Кожен такий рушник, навіть втрачений, продовжує говорити про Україну, яку не стерти.